Певно ж доїжджатиме ще по ходу вже зустрічі Вадим Суліма. Зараз Олександр Андрусенко. Момент у футбольорів капітан. Капітан має з червня. Гол! Вражає зараз, друзі, Артем Марчук. Восьма хвилина. Артем Марчук відправляє м'яча у кут ближній. Ноосфера виходить у лідери у матчі з футбольорами на восьмій хвилині 1-0. Цибенко продовжує на Вадима Базарова. Замай зустрів. Базаров входить у штрафну зону. Пробиває. Базаров. Базаров у ближній. Лобанова. Проти Лобанова Семенов. Лобанов прострілює. М'яч йде до голкіпера. Принц. Пробив. Ігор Принц. Не. Цибенко. Сергій Цибенко з лівої вражає ударом низом ближній кут. Сергій Цибенко, друзі. 13-та хвилина. Футбольори зрівнюють рахунок 1-1. Марчук. З лівої на дальню і летить м'яч у ворота, друзі, після рикошету від Вадима Базарова. На 14-й хвилині Ноосфера повертає собі, друзі, проміжне лідерство 2-1, рахунок. Автогол Вадима Базарова виводить підопічних Валерія Директоренка знову в лідери. Футбольори вже злетають. Цибенко переправляє флангом на Вадима Базарова, той заряджає з правої ноги. Замай доставляє м'яча Марчуку, моменту Ноосфери. Марчук не забиває. В'ячеслав Стельмах зосереджується за лінією м'яча і приймає на себе той завершальний удар. Далі проходить миттєво від Марчук.
8 секунд до завершення першого тайму. Семенов. Замай. У очному протистоянні між учасниками другої ліги. Ноосфера Києва футбольори проміжні 2-1. На користь входив Ноосферу в лідери. Сергій Цибенко, та граючий тренер футбольорів, вирівняв ситуацію на табло на хвилині 14. Просить Цибенко передачі і віддає номер 17 на Сергія Цибенка. Чередник. Чередник прострілює. М'яч летить у ворота. М'яч летить у дальній нижній кут, друзі. 23-я хвилина. Ноосфера розігруватиме з центрального кола. Відзначаються у ворота Ігоря Принца суперники. Маємо 2-2. Коняєв. Простріл, момент і заводить. Заводить м'яча у ворота Сергія Цибенка. Андрій Малюта, друзі, Ноосфера знову веде у цій зустрічі. Андрій Малюта. Він замкнув і він зробив 3-2 на табло на користь команди Володимира Войсовича. А Олег відправляє направо на Євгена Лобанова. Чередник теж у правій бровці. Цибенко. Олег Чередник. Простріл. Грає ногами Принца. Базаров. Базаров. Простріл. Моменту. Кепо. Та ще один шанс. Вкидає Сергій Цибенко. Продовжує футбольори. А футбольори відбігають. Здорово зараз на граючого тренера Олег Чередник. Верхове рішення. Футбольори. Футбольори. Прекрасний випад від команди Олександра Андрусенка. Тут дуже важко, друзі, гіперболізувати, бо Сергій Цибенко забирає, вкидає собі на хід, іде туди в бровку, а там був Олег Чередник. А Олег Чередник через верхове рішення, дуже розумне рішення, верхове. Отже, 3-3, друзі, 3-3, 35-та хвилина. Ноосфера Чередник. Стельмах. Стельмах на дальньому моменту Лобанова. Адений для червоно-чорного колективу. А до завершення всього лише 1,5 хвилини ми маємо.